За ці майже 20 років, да, десь біля 110 мільйонів доларів, це точна цифра. Да. Ну я не про це. Я зараз позвонив соціологу, якому я довіряю, Ірині Бекешкіній, яку ви знаєте, і вона поправила вас, ведучих. Зараз в Україні довіряють громадським організаціям 38% населення. Зарано аплодуєте, а не довіряють 34%. Чому не аплодуєте? От. Ну, я думаю, що я хотів би розказати, раз вже ми говоримо про організаційний розвиток, про силу і слабкість громадських організацій, от як я бачу на своєму досвіді, да? Фонду, який є найбільшим донором для громадських організацій в Україні. Очевидно, тут зібралися, і ми підтримуємо ті організації, і тут прозвучало це, які не стільки займаються політикою, politics, скільки причетні до занять зміною policies або стратегій і політик на такому більш конкретному рівні. І тут я хотів сказати про одну, на мій погляд, велику слабкість наших громадських організацій. Вони, як правило, і дуже часто хочуть займатися політикою. А от як уявіть собі, значить, займатися політикою, значить належати до того чи іншого політичного табору або примикати до тієї чи іншої політичної ідеології. А якщо в громадській організації є люди, які поділяють різні погляди, але хочуть зробити на своєму територіальному рівні, на те, що називається grassroots рівні, якусь корисну справу, їм же не до такої ідеологічної політики. Тобто я хочу сказати, що, на мій погляд, одна з слабкостей недорозвинутого громадянського суспільства в Україні – це перше, що мало організацій займаються policy або впливом на прийняття державних рішень на різних рівнях, у них не достає для цього знань достатньо і організаційних здібностей. Хоча багато це роблять. Приклад з громадськими радами, апелювали до Максима Лацуби, який тут сидить, який прекрасно знає ситуацію, показує слабкості такої організації, що впливати на прийняття рішень на місцевому і там і вищий рівень аж до центрального. А це перша слабкість. Друге, якщо ми візьмемо поняття громадська організація, там є дві складових. Громадська. Що це значить? На власному досвіді я знаю, що, як правило, в Україні організація організується так, є активна людина, інколи навіть сім'я організовує громадську організацію.
Но суть її, суть громадськості в понятті громадської організації в тому, що вона мусить бути, якби висловлювати не тільки як вузький інтерес, вона мусить бути відкрита, щоб збирати більшу кількість приватних колективних інтересів, щоб їх відстоювати. Тобто громадська організація – така асоціація людей, громадян, які відстоюють обов'язково власний інтерес, але він одночасно колективний. Його поділяють всі. От чим більше до мене відноситься цей приватний інтерес, тим сильніша оця колективна організація, яка його відстоює. Ми знаємо дуже сильні організації, які це роблять. Є інтереси не просто приватні, а такі приватно-колективні, які відносяться до великих ідей, скажімо, до універсальних прав людини. Но це торкається кожного з нас, тому що кожен бореться, хоче, щоб суспільство було справедливе, принаймні, а справедливе суспільство – це там, де поважається людська гідність, людські права. А цей інтерес поділяють дуже багато організацій, дуже багато організацій борються за цей власний, індивідуально, но колективний спільний інтерес.